Друзі, вітаю! Ми продовжуємо будувати парканчик. Сьогодні ми займалися ноль, виводили, вирізали. Люди залили е, бетон по землі і нам довелось, як бачите, де підрізати, де не підрізати. Ось так. Це ось такий вже ноль, виходимо на фінішну пряму. Вірніше виходжу. Е, ноль також ложу на восьмиміліметрову, на вісьмиміліметровий квадрат. Блоки ці потім відповідно заливаю бетоном. Має бути дуже добра основа, як і скрізь, і тоді буде паркан довго стояти. Е, так, запускаємо відразу гофру. Гофру вже із землі йде через столбик сусідам, одним сусідам, другим. І сьогодні ми ще мурували, мурували. Тут ну, прольоти, то такі столбики. Ложив я сьогодні столбики. Бачите, паркан доволі високий, бо одні сусіди хочуть, щоб одна була висота, другі хочуть, щоб була друга висота, і такий консенсус. Е, дивіться, що хочу сказати по, стовп, по стовпчикам. Стовпчики теж ложили на восьмиміліметрову розшивку. вісім міліметрів. І так повиганяли ми їх по висоті вже під ноль. Ось криша. Кришка. Так, що ще хочу вам сказати по стовпчиках. Якщо ви не впевнені у розмірі, у розмірі блоків, які між стовпами кладуться, і висотою стовбиків, які, висотою блоків, які в стовбик, то тоді краще не виганяти, так як я. Я знаю, що в мене блоки всі одинакові, тож я собі сміло можу вигнати стовбик доверху і, як ви бачите, всі шви, всі шви будуть сходитися. Шов з швом буде, ну, сходитися. Дуже часто таке буває, що, наприклад, блоки ті, що ложиш в прольот, вони нижчі по висоті, ніж блоки столбика, або навпаки. Перед цим мене був, я працював на одному об'єкті, і там блоки, які я кладу, які я ложу в прольот, були нижчі на столбик на пів сантиметра. І прийшлося столбик ложити взагалі на чотирьохміліметрову розшивку, а е, прольоти на сантиметрову. Якось виходимо з ситуації. Якось так. І плюс деколи в них буває, що тут, тут немає якби прямого угла. Чуть-чуть завернуті отак. То враховуйте нюанси. От вчора мене питали за те, як виступають солі. Ось дивіться, цей столбик положений буквально чотири дня назад, і бачите, чуть-чуть повиступали солі. А деякі, а на деякі не виступають. Повністю роботу роблю сам. Додаємо чорний пігмент. Ось такі якість така роботи, що можемо, то й робимо. Так, так, якщо будуть якісь є у когось якісь питання, і наверх парапетик. Є якісь питання, задавайте, все розкажемо, розповімо. О, якось так. Поки бджоли сплять, то ми заробля... <laughs> заробляємо на них гроші.
І ось так. Коли працюєш сам, то хоч сам за себе відповідаєш. Всім успіхів, миру і добра.